Центральний ринок, критий павільйон. Майже усі у масках, але одягнена вона неправильно. Побачивши ковід-патрулів, продавці одразу поправляють маску, покупці майже не реагують. Зауваження щодо правильного носіння поліцейські роблять усім.
Масочку ношу на підборідді, бо немає клієнта.
А де, скажіть, будь ласка, прописано, що вони повинні бути?
Який, ну я ж. Е...
В постанові по карантину, я вас переб'ю, в постанові по карантину прописано, що наявність клієнтів або великого скупчення людей не обов'язково для перебування. Прописано, що особа в громадських будинках, спорудах повинна перебувати в масці, незалежно, чи є в неї клієнти, чи нема в неї клієнтів.
У крамничках поліцейські перевіряють наявність антисептиків, використання рукавичок і обробку приміщення.
Павільйон і є одним з найпроблемніших місць, так як багато продавців все ж таки порушують, багато продавців надягають маски, які не щільно закривають обличчя, спадають з них, потім пояснюють те, що ой, в мене погана маска, ой, зараз я поміняю. Але все ж таки ми проводимо рейди та роз'яснюємо їм, вони реагують, так, майже сто відсотків реагують, нормально до цього відносяться.
Продавати товар без маски можна, якщо ятка знаходиться на вулиці, каже старший дільничний офіцер поліції Максим Шершень.
При виносній торгівлі на вулиці під відкритим небом особа не зобов'язана одягати маску, але їй не заборонено, якщо вона для власної безпеки, для безпеки покупців хоче її одягати, будь ласка, вона може це робити.
Порушників поліцейські фіксують на телефон. Ось ця продавчина сама сидить у магазині, маска у руках. Поліцейські складають протокол про адміністративне порушення, штраф сто сімдесят гривень.
То, что надо одевать, понятно, но просто маска.
Те, що необхідно одягати маску, я згодна, маска у мене є. Людей в магазині не було. Я зняла її, щоб подихати. Маска є у мене. Як тільки побачила людей, то я її одягнула. Неприємно, що штраф виписали.
Продавці з інших крамниць, побачивши патрульних, одягають маски, зачиняють двері і уходять.
Не обов'язково штраф виписувати всім. Якщо одного навіть з тих всіх ми зараз оформлюємо постанову, комусь даємо штраф, повірте, певний період, не кажу, що постійно, але певний період основна маса, вони, я вважаю, навіть всі будуть інші дотримуватись, щоб не попастись, не отримати штраф.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.